Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, нарешті, хтось виставив в YouTube, так, відео про те, що причиною оцих мільйонів загиблих людей, оцього всього маразму, так, комунізму в Леніна і його соратників служив сифіліс. Так, нейросифіліс, тобто коли ці всі спірохети полізли в мозок і, ну, це було класична хвороба для оцих всіх революціонерів. От ми говоримо про те, що безпричинних явищ немає. І от причина, виявляється, так званої Великої жовтневої соціалістичної революції і всіх наступних там воєнного комунізму, знищення 100 мільйонів людей, там, це сифіліс у Леніна і Сталіна. Так. І московити понеслось. Та не брешіть, та не було цього, та що ви, та куди там, та... Я можу свідчити, відповідно, про це все. Чому? Тому що бальзамуванням Леніна, коли він подох, так, займався харківський професор Воробйов. Так. А мій батько Олекса Масляк на початку 30-х років ХХ століття був студентом Харківського медінституту. Він займався дитячою хірургією. Розповідав мені про те, як професор Воробйов відбирав студентів, ну, для себе, так як він теж спеціалізувався на дитячій хірургії. Він сказав, що він на одному з занять запросив всім студентам покласти свої руки на парти. І вони поклали. І він проходив повз них і казав: «Оти цей до мене, цей до мене в кабінет, цей до мене, цей до мене». В тому числі і моєму батькові сказав про те, щоб він пішов до нього в кабінет.
Ну, всі знали, що він робив відбір учнів для себе, а поки що відбір був на основі пальців. Тому що хірургія дитяча, там які кишки у дитини тієї, то треба, щоб були тонкі пальці, так, щоб можна було зав'язувати там, ну, одним словом, фізичні такі особливості в людини. Ну і батько підійшов мій під це все діло, під це все визначення. Так. І пішов до нього, а потім перетворився там, так як був людиною талановитою, що підтвердило і пізніше, коли до нього приїжджали з усього Радянського Союзу, це ще за радянських часів, із Сибіру приїжджали, із Прибалтики і так далі. Він був лікарем останньої інстанції. Це вже коли ніхто нічого не міг допомогти людині, і вона вже пройшла всі ці кола пекла. Той, хто довідувався, що існує такий лікар, який може допомогти і допоміг дуже багатьом, вони їхали до мого батька. Так. І от батько розповідав мені ось про те, що йому розповідав професор Воробйов, який займався саме бальзамуванням Лєніна. Він однозначно говорив про те, що ніякого там атеросклерозу не було. Ну, звичайно, це був діагноз, так, я не знаю, мабуть, і він це все підписав. Так, ну не міг же бути вождь світового пролетаріату сифілітиком божевільним. Так. Ну, не міг. Це ж ця революція, вона не могла бути, причиною її не могли бути сифілітичні спірохети, які опанували мозок Леніна і Сталіна. Не могло цього бути. Тому всі підписали на чолі з професором Абрикосовим так, висновок про те, що Ленін помер від атеросклерозу, так, головного мозку. А так як батько був одним із улюблених учнів Воробйова, і той ну, готував його, можливо, собі на заміну, але, ну, почалася війна, і батька мобілізували на фронт. Він всі ці роки оперував тисячі й тисячі поранених людей і пройшов війну аж до Берліна. Так само, до речі, як і моя мати, яка теж була сержантом, закінчила війну у Берліні. Так що московитам, звичайно, це страшно не подобається. Я не знаю, які там хвороби в нинішніх керівників Московії. Так. Оці їхні абсолютно маніакальні, ця вся маячня їхня із цією війною, і з усім останнім, і з патологічною брехнею, і все останнє. Це ж теж хвороба якась. Не знаю, мабуть, патологоанатоми визначать. І якщо Московія буде існувати далі, то буде написано, що помер від атеросклерозу, а не від сифілітичних спірохетів.